Що нам робити, коли у нас всі інституції, всі абсолютно без винятку інституції в Україні мають право схибити, не виконувати закони, порушувати закони, саму Конституцію? Здавалося б, Конституційний суд, найвища вже ланка, суд, який має стояти на сторожі Конституції, ухвалює рішення, яке фактично покликано демонтувати антикорупційне скерування певної частини населення. Я не кажу, що вся країна прямо аж в екстазі билася від антикорупційних дій будь-якої влади. Хоча певні кроки ж були зроблені. Я кажу про всі інституції, я кажу і про Верховну Раду, там, де порушується процедура, там, де порушується регламент, порушується взагалі сам принцип особистого персонального голосування. Я кажу про уряд, який порушує Конституцію, закони. Вчора у нас був пан Ляшко, санітарний лікар, якого і запитували, чому уряд спромігся впровадити надзвичайний стан, не оголошуючи надзвичайний стан. Мається на увазі карантинні заходи. Як таке могло статися і хто за це має нести відповідальність? Президент постійно порушує закони і Конституцію, придумуючи якісь особливі органи, надбудови, прибудови і так далі, особливі опитування і так далі.
Особливі опитування.
У нас немає жодного інституційно чистого органу, спроможного і таки показав би зразкову роботу.
Спроможного. Спроможного.
Тобто всі порушують закони і Конституцію. Ну і тут Конституційний суд, не вперше це відбувається, але хто очікував отакий приліт з подання, здавалося б, Медведчук, Рабінович, і там ще «За майбутнє» підключилися, та? Привіт Палиці і його посіпакам. Так от, як могло таке прилетіти взад, що називається, я перепрошую. Тобто, от тепер, а тепер можна збагачуватися, як хочеш, і, в принципі, ці декларації, ними і так особливо, знаєте, всі спочатку злякалися, а потім переляк, як завжди, минув, і почалося, значить, окозамилювання. Проте, як нам діяти в цій ситуації, коли жодна інституція, на кого покладати сподівання? Прокуратура, там все зрозуміло. Після Луценка там треба святих отців заводити і висвячувати. Людина без освіти очолювала прокуратуру. На кого? На кого сподіватися? Це що, знову Майдан? Тому що декларації, знаєш, якби НАЗК, яким би воно недолугим було у своїй діяльності, все ж таки декларації збиралися, їх змушені були заповнювати.
Ну, це просто фактор стримування, а там церква, мощі.
І для журналістів це золоте дно було. Дістаєш декларацію, а там дістаєш декларацію, а там таке записано, що на голову не лізе. Ну та, ну є ж такий факт.
А от тепер як ти дізнаєшся, в кого що там, які статки? Нема. Ну, от нема можливості. Якщо виконувати рішення Конституційного суду, НАЗК закриває реєстр декларації. Як ми будемо дізнаватися, хто почом хокей з м'ячом? Оця вибірковість. От ми, значить, не будемо. Пам'ятаєш, який був кіпіш, коли Рада так, а, ви громадські активісти, тоді ви теж декларуєте.
Абсолютно точно. Тоді і ви теж декларуєтесь, так.
А ті, а чого це ми маємо декларуватися? Знаєш, я кажу, всі мають декларуватися. Єдина річ, що людина йде на державну посаду, ставиться галочка, декларація стає публічною.
Ну, і тоді, та, публічно, і все.
Ти мусиш все життя дбати, щоб вона була в тебе нормальною декларацією.
Да, ну так по суті,
Але якщо в тебе галочку ти боїшся поставити, що ти публічно готовий, тоді не йди в владу.
тоді не йде у владу. Так, по суті, так і є люди, які мають ну, ідентифікацію, як це, ІНН, да?
Катруся, у нас НАЗК – це специфічний орган, який обслуговує тільки певні верстви населення, не всіх.
Я знаю, я все прекрасно розумію. Я прекрасно розумію, про що йде мова, але просто чому одразу не зробити все в рамках законів і Конституції, і потім не буде виникати отаких от проблем?
Немає що додати, а додавати немає чого. Просто треба пам'ятати, де ми живемо, в яких умовах живемо. А в принципі, ці люди, які втрачають відчуття власної безпеки, я маю на увазі чиновників, держслужбовців, президента, президентів, Верховну Раду, Кабмін, вони мене дивують. Тобто, у мене таке враження, що їх постійно треба бити. І тільки фізичний страх, от страх або загроза фізичного впливу на них якось здатна подіяти, щоб вони почали пам'ятати, що є люди, є закон, є... Ну, бо у нас було що? Церемоніал ми ж дивилися, так?
Так.
Нічого ж не спиняється, війна не спиняється. Тобто для них це все, вже все там, там, це там, це так, це значить так. Тут все. Значить, систему що? Систему можна відновити в тому вигляді, в якому вона приносила їм безмежну користь.
Яким чином все це буде виглядати? Зміни до Конституції, перезапуск Конституційного суду, яким чином? Де 300 голосів в Верховній Раді? Де вони?
Данило вже відповідав на це питання, що створюється окремий орган, який опрацьовує Конституцію. Ці люди потім нікуди не обираються ніколи.
Данило Борисович не в складі Ради нацбезпеки і оборони, є проблема.
Я кажу тобі, що є шляхи, вони в світі відомі, як зробити так, щоб убезпечитися, щоб поставити запобіжники від дурня, що робить Конституцію, пише уповноважений орган, який потім нікуди не обирається, ніяким чином до Конституції не торкається.
Давно відомо.
І тоді можливий перезапуск. Але це називається Конституційна асамблея, якщо я не помиляюся, скликання Конституційної асамблеї в певний знову спосіб, з убезпеченням від дурня, щоб туди ніхто брудними руками не ліз і не намагався через якогось Медведчука там вплинути на щось, або судді Вовка, або інших зацікавлених осіб.
Угу.
І це великий шлях насправді попереду, якщо ми хочемо реально, щоб у нас була нормальна держава. Тому що те, що створили, це Як він називався? Той, що пошитий був. З всяких запчастин, господи.
Хто, Франкенштейн?
От він. Хоча в нього німецьке прізвище.